Доброго ранку! Сьогодні тринадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тема тижня – наші найменші друзі, дикі тварини. Заняття з логіко-математичного розвитку в старшій групі. Тема заняття – склад числа, збільшення та зменшення кількості на один. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, мої любі хлопчики та милі дівчатка. Сьогодні у нас заняття з математики. Ми познайомимося зі складом числа шість та будемо навчатися збільшувати та зменшувати кількість предметів на один. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Будьте уважно, буде цікаво. На початку заняття ми згадаємо, як ми виконували склад чисел чотири та п'ять. Ось у нас є будиночок. Пам'ятаєте, на кожному поверсі в цьому будиночку живе по чотири людини. Тому що цифра на будиночку яка? Так, чотири. Давайте розташуємо так, першу кількість віконечком. Ось ми будемо уявляти, що це квартира на першому поверсі, одна та інша. І в цій квартирі живе одна людина. А скільки ж має жити в цій квартирі, щоб стало чотири? Звісно, три. В цьому, в цій квартирі живе дві людини. І розташуємо ми цифру два у віконечку. Тож скільки має жити людей в цій квартирі, що вийшла у нас цифра чотири? Кількість чотири. Так, правильно, дві. І на останньому поверсі, на третьому, в цій квартирі живе нуль людей, тобто ніхто не проживає. Тож скільки людей може проживати в іншій квартирі, щоб разом їх було чотири? Правильно, чотири. Молодці. Давайте згадаємо, як ми виконували склад числа п'ять. Це так само, як складом числа чотири, тільки буде вже потрібно, щоб на кожному поверсі жило по п'ять людей.
Давайте розглянемо, скільки живеш на першому поверсі. Так, в одній квартирі живе одна людина. Тож скільки має жити в іншій квартирі людей, щоб разом було їх п'ять? Вірно, чотири. На другому поверсі в цій квартирі живе двоє людей. Скільки ж має жити в цій квартирі людей, щоб разом було п'ять? Так, вірно, три, два та три разом буде п'ять. І на третьому поверсі живе нуль людей, тобто ніхто не проживає. Тож скільки в це віконечко, яку ми цифру маємо розташувати, щоб разом нуль та це число дало п'ять? Правильно, п'ять, нуль та п'ять разом п'ять. А зараз ми з вами виконаємо разом склад числа шість. Давайте розглянемо перший поверх. І в одній з квартир живе одна людина. Тож скільки має проживати в іншій квартирі, щоб разом було шість? один та п'ять дасть нам шість, правильно? Та один та п'ять разом шість. На другому поверсі однієї з квартир проживає дві людини. Це ми так собі уявляємо. Тож скільки має проживати на цьому ж поверсі по сусідству в іншій квартирі, щоб разом було шість? Так, чотири, звісно, молодці. І давайте подумаємо, скільки ж має проживати сусідів, якщо в цій квартирі проживає троє людей. Так, також троє, правильно. І якщо на останньому четвертому поверсі не проживає в квартирі ніхто, то в іншій квартирі має проживати так, шість. шість та нуль разом дають шість. Давайте ще раз розглянемо. один та п'ять разом дають шість. два та чотири разом дають шість. три та три разом дають шість. нуль та шість разом буде шість. Я думаю, що вам дуже це все зрозуміло.
А зараз ми порахуємо предмети та порівняємо їх за кількістю. Давайте порахуємо багатокутники. Спочатку порахуємо, скільки ж них кутів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто це шестикутники. один, два, три, чотири, п'ять. І цій кількості відповідає цифра п'ять. А що в мене зображено внизу? Звісно, круги. Давайте також їх порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. І цифра п'ять. Який же знак ми маємо розташувати між ними? п'ять та п'ять. Так, це однакова кількість. І ми розташовуємо знак дорівнює. Багатокутників та кругів у нас по п'ять. А ось подивіться, на верхній смужці в нас є яка геометрична фігура? Так, квадрат. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І цифра? Так, дев'ять. Давайте порахуємо багатокутники. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І цифра шість. І який між ними буде знак? Рівно, більше чи менше? Так, звісно, дев'ять більше шести. Тобто квадратів у нас більше, ніж багатокутників. Давайте розглянемо ще геометричні фігури. Чотирикутник. Давайте порахуємо їх разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І цифра вісім відповідає цій кількості. А зараз ми порахуємо багатокутники, які є шестикутниками. Один, два, три, чотири, п'ять. Чого ж більше? Чотирикутників чи багатокутників? Так, молодці. Вісім більше п'яти. Або чотирикутників більше, ніж шестикутників.
І на верхній смужці в мене є знову багатокутники. Давайте порахуємо, скільки ж в них кутів. Один, два, три, чотири, п'ять. Це, дітки, п'ятикутник. І скільки ж їх? Один, два, три. І цифра три. А внизу в мене розташовані шестикутники. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось цифра шість. Цифра шість відповідає кількості багатокутників, а цифра три відповідає кількості п'ятикутників. Це п'ятикутники, а це шестикутники. І яких фігур менше? Так, три менше, ніж шість. Тобто п'ятикутників менше, ніж шестикутників. Зараз ми порахуємо предмети, які в мене є в лівому стовпчику та в правому. Ось гаманець та монетки. Один, два, три. Цифра три. Один, два, три. Цифра три. Або по-іншому. Гривня – це грошова одиниця України. І на першій монетці ми бачимо одна гривня, на другій яка цифра? Дві гривні. І один та два разом скільки дадуть? Так, три. І в цьому гаманцеві також одна та дві гривні. І також разом три. Тобто однакова кількість грошей в обох гаманцях або однакова кількість предметів зліва та справа. Три і три, між ними знак дорівнює. А зараз, дітки, ми будемо збільшувати на один кількість їжачків. Ось до нас завітали їжачки в гості. А їжачок – це яка тваринка? Так, звісно, це дика тваринка, тому що вона живе в дикій природі. Ось подивіться, один їжачок, і йому відповідає цій кількості цифра, так, один. А якщо ми до цього одного їжачка додамо ще одного, Ми збільшили кількість на один. Скільки їжачків, дітки, стало? Два, правильно. І цифра два, звісно. У мене на картинці є два їжачки, і до них приєднується ще один їжачок. І знову ми збільшуємо на один. До двох їжачків ми додали ще один їжачок, який прийшов. Так, і тоді цифра буде, правильно, три. А якщо до цих трьох їжачків завітає ще один їжачок, давайте порахуємо, скільки ж їх стало. Один, два, три, чотири. І цифра чотири. Тобто до трьох їжачків ми додали ще одного їжачка, і їх стало чотири. Ми збільшили кількість на одного їжачка. Але там в кущах ще один їжачок іде до нас. Вийшов, так. І вже стало ще на один більше. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, і цифра п'ять. Тобто до чотирьох їжачків ми додали ще одного їжачка, і в нас збільшилось на один. І стало п'ять. І ще один їжачок до нас в гості завітав. І їх ще стало на один більше. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І яку цифру ми тут розташуємо? Звісно, цифра шість. І знову до п'яти їжачків ми додали скільки? Так, одного їжачка, і в нас стало їх на один більше. А зараз, дітки, ми будемо зменшувати на один. Є у нас шість зайчиків, і один буде десь собі бігти по своїм справам, шукати їжу, адже зима, холодно, потрібно щось знайти. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І цифра шість. І один зайчик десь побіг. Тобто ми будемо вже не збільшувати, а зменшувати на один. І скільки в нас зайчиків залишилося? Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, молодці, п'ять.
І ще один зайчик іде по своїм справам. І знову ми з п'яти зменшуємо на один і залишається в нас, давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. І яку цифру ми тут розташуємо, дітки? Звісно, цифра чотири. І знову в нас було зайчиків скільки? П'ять. Ми зменшили на один. І скільки в нас залишилось зайчиків? Так, чотири. І ще одного зайчика ми прибираємо. Пішов до своїх друзів. І, і знову ми зменшуємо з чотирьох, ми забираємо одного, зменшуємо на один, та залишилось у нас скільки зайців? Один, два, три. І цифра, правильно все ви кажете, три. Ми зменшуємо, тобто, коли ми зменшуємо, потрібно прибрати даний предмет, тваринку, фрукт. Про що йде в нас мова? У нас е, на даному етапі ми говоримо про зайчика. І знову ми забираємо одного зайчика. Побіг грітися. І залишилось у нас скільки? Один, два. І цифру ми розташуємо. Так, два. У нас скільки залишилось зайців? Два. І знову ми зменшимо на один. І в нас залишився один зайчик. Так, цифра один. Ось ви бачите, як можна зменшувати предмети на один. Тобто їх кожен раз стає на один менше. Молодці, тому що ви дуже вмієте гарно рахувати. І від мене вам ось такий гарний смайлик. Молодці! Дітки, що ми сьогодні робили? Так, познайомилися зі складом числа шість та збільшували та зменшували кількість предметів на один. Якщо ми збільшуємо, то їх стає так більше. Якщо ми зменшуємо, то їх стає менше, тому що ми прибираємо один предмет. Наше заняття завершено. Я вам кажу до побачення, гарного вам тихого дня зимового. До нової зустрічі!